От бігом, бігом, щось, мабуть, зголоднів дід. Борщу не хочу, каже, я їв зранку його.
Угу. Да.
А це хочу щось такого, ну не знаю що, ну перекусить надо, да?
Угу.
І щось якби смачне. Ох, і дід і хитрий же ж. Хитрий дід. Ага.
Таке, як і ти.
Ага, я хитріша, не надо.
Ну що?
Ти мене не перехитриш все одно. А,
Тебе, конечно, не.
там плямкаєш. Давай бери, що є, та їж, що я тобі могла.
Та я дивлюсь, якого. Це наче здоровий.
Обидва надо. Нє, обидва надо з'їсти. Я таких чотири зразу з'їдаю.
То ж ти.
Ох і дід.
Те пузо більше, як у мене.
А в тебе що більше?
Я б тобі сказав, що в мене більше.
Поміряємося?
Давай.
<laughs> З дідом. Яке подленьке таке воно.
А як ти хотіла?
Отак. Гарно їж і все. І скажи спасибо, а не ще щось причитаєш тут сидиш. Нельзя такому бути, діду нехорошому. Ну, та щоб дід хороший був. А баба щоб погана була. Отак надо.
Ну, а я що, поганий, хороший.
Ну і розказуй, як ти смачно їси.
Та як, їм.
Може, щось не так, чи все так?
Їм та їм.
То все так.
Та наче так.
Як ти хотів, чи може щось не так, я ж не знаю. Я собі роблю, як я знаю.
Я собі їм та їм, що ти хочеш?
Кожна людина робить для себе, як вона хоче. А откуда я знаю, як ти хочеш? От зробила так, то й їж так.
Як-небудь.
Як зробила, так і зробила. По-своєму. Кусок сала, каже, ще що таке, помідора, яйця свіжі, курячі.
Да. Да.
І не обминай їх. А то обминай, і що, злижеш потім?
Отак, а?
Ну, розбий. А потім будеш злизувати, <laughs> ти ж знаєш тоді. То вмісто тобі вітамінів.
Чого?
Яйця домашні, свіжі, да.
Да.
Вмісто вітамінів. Сильно корисні. А ти що, без сольки геть помідор їси?
Ну. А де ж солька там, а?
А, я ж забула, що дід сліпий у нас. А за очки, каже, не надо мені, каже, ніч. І завжди я забуваюся, що дід не добачає. Де, де, каже, де? Ага.
Нема, хтось украв.
Сало, сало солене.
Та не солене воно. Я трошки отщипнула, то воно не солене. Ну да, сіль же ж нельзя їсти.
Пойдет, да.
Да, багато солі нельзя їсти. Бо як худий та сонце, та ще солі багато.
Ну, жива мумія.
<laughs> Да, та підеш до пива потім.
Ну, бач.
Не надо сіль. Ні, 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 дід, на сонце, хай як сонце перестане пекти.
На. О.
От тоді будеш сіль їсти, а зараз не їж, дід. Бо ти кажеш, а на двір підеш. Ох, там зараз, де воно взялося такий градуси, що прямо так жарко сьогодні такий день. Ну, вже кінчається. Кінчається тепло, що ми будемо робити? Ще завтра тепленько буде, а там вже щось коники починаються якісь із сонцем з цим. От бідні ми, утіче від нас літо.
Хай тіка.
Я не хочу. Я хочу ще буду ждати баби на літо.
А ну, вже
А потім ще й дідове настане серед зими воно.
Ага.
Обично дідове серед зими. Або в лютому місяці, або в січні. Буває ще й дідове літо. Да. А бабине в жовтні місяці обично.
Не чую я такого.
А я вже чула й бачила.
Що ти?
Переживала таке вже відчуття. Ах, ох і сало.
Що, а?
Сало хороше, диви яке. Що? Що таке, дід?
Сало як сало.
Нє, воно хороше. <laughs> Їсть хоч би. Яке б воно не було, каже, я б його їв би. Чи хороше, чи погане, яка там розниця? Сало як сало. Ну, ріжеться, диви, як хорошо. І жується хорошо.
Сало і в Африці сало.
Нє, буває таке гризеш, гризеш та й виплюнеш його.
Ну,
Ну, то ж тобі.
то на любителя.
Ну да. Так. А що ти там щось ти не можеш так? Кажу, пішли вже, бо нема коли сидіть тебе ждать, а він тут телевізора не одійде. Про Калінінград щось показували, що там робиться.
О, не поймеш що.
Ну, люди без світла осталися, розбомбили їм завод, який на зброю, на озброєння работав. А я взагалі-то не розумію, як це серед Європи, в самій середині, ще ж якийсь дуже російське буде місто якесь повинне бути. Що це воно там должно бути?
Ну, бо воно поки російське, Калінінград.
Ну, воно поки тільки, да, бо вже давно його треба ділити, було відділити. Що це воно там засілити? Хто хоче в Росію, хто хоче.
Ще до війни.
Ну, яке воно, німецьке місто чи яке?
Да, колись було.
Ну, то треба назад і забрати. Як Росія ж так уміє ділить, то чого вони? Не бачать під носом нічого, чи що? Нащо притворяться так?
Поляки хочу забрати.
Та хай хто-небудь забере, ну там, щоб не було оцих параші, щоб не було й близько. Ох, вони получають зараз, ці парашисти. Буде їм мирше. Хочать миру, то буде їм миру.
Ну, ще виступають там.
Да, ото осталось тільки повиступати їм.
Скабєєва
Да, ото їм повиступача осталося. Ох, і заткнуть же ж їх, я чувствую, що навіки заткнуть їх. Ах, це так не буде, як вони думають.
Поки платять їм гроші, ох, вони не заткнуться.
Да. Ага. Заткнуться, та ще й добре. О, мені головне, щоб дід перекусив.
Мгм. Мгм.
Бо він як не перекусить, от він гарно помідори дід їсть. В нього ні хвостиків немає, він нічого не обрізає. Разом з хвостиками. Колись я йому сказала, десь вичитала, що, да, що хвостики дуже корисні, от його.
Да, хвостика нема.
Місця, де хвостик був ото.
Ну, та й що?
Я чула, що вони сильно корисні, я ж тобі казала. А дід каже, та я ж їх і їм, кажу. А я кажу, їх завжди викидаю, чого то. По привичці, така привичка, да.
Ясно.
А діду все підряд, із нього безотходне. Безотходне виробництво. Щас підемо, будемо робити на борщ приправу таку.
Ну,
Перець болгарський, помідори в нас собирали є. Поки таке сонце світить, щас трошки зробимо.
у холодок.
Да, там холодок і єсть. О, так що ще до вечора і зробимо.
А поспать.
А поспать будемо.
Я ж наївся.
<laughs> А, дід, дідові не треба їсти, да? Дід як тільки наївся, так його на сон тягне. Яка робота? Та правильно, дід, поки сонце воно над хатою прямо, хай воно трошки якось у бік зверне хоча б. О. А тоді так думав, сьогодні вечором прийде, а прийшов трохи раніше. Ну, і хорошо.
За зеніт хай заховаю.
Да, як буде вже сонце трохи заходить, каже, тоді ми вспінемо, да, дід? Ну, молодець, дід. Нема куди спішить, головне, ти весь час скажи. Немає вже куди спішить. Хватить уже.
Спішили, спішили. <laughs> Толку якого.
Да.
А тепер вже.
Спішить не спіша надо.
Да, вже не треба спішити. Вже треба останавливатися. Ну, деякі люди ще не можуть остановитися. Я їм співчуваю.
От чого?
От роботи перериваються, хтось знає, як тією роботою.
Не бачив я таких.
А я бачу постійно. Ну, якось вже треба останавливатися, то вже воно не наївся, кажуть, то не налижешся. Так яйця доїжу ти. Вони там не будуть лежати.
Нема хліба.
Є ось хлібина, на.
Вони вже не влізуть.
Хліба немає. Не, ми їх притопчемо. Улізуть вони ще й як. Вони так гарно проходять. Так, дід, не заріжся. Господи, так коло шиї прямо ріжеш хліб.
А мені так нравиться.
До шиї.
До шиї.
До досточки, ну де яка маленька досточка ж воно в тебе. А не до шиї хліб різать, це вообще капець.
От тобі не водиш.
Та якось ти <laughs> наблотикався не по-нашому якось.
Яка тобі.
Не хочу казати по якому.
А як умію.
А чого ти не присолюєш, я не пойму.
Бабо.
Воно ж так смачніше, наче.
Не хочу.
<laughs>
Вони так солодкуваті.
Да, хороші, смачні помідорчики ростуть у нас. Я там насіння собираю із таких хороших помідорів. Ще думаю, що і на той год буду вирощувати. Це ж не тільки в цьому році, ти думаєш, сезон. У мене ще й в тому році буде.
Да.
Да.
Дай Бог.
От дід, ти що думаєш, що время не буде? Візьмеш, ляжеш та й спати.
Та ти ж не даси, ти щас будеш бе-бе-бе.
Та спи, в мене щас своя ця, поки місь ти мені і не таке і надо.
Вставай.
Нічого не вставай, мені щас ти тільки заважать будеш.
Ото ж я й піду.
Да, от тому я ще
Бо так напхався.
після такого перекусу хотів трошки, яка я напхався. То хто ж тобі винуватий? Напхався і запивай. Опа! О, дід любить яйця. О, ще ж десерт буде. Ой, капець.
Який десерт.
Ага. Що, не бачиш чи що?
Ох, я й так цілу ніч бігав. З тим десертом.
Нічого, ще І ще побігаєш, нічого не стане з тобою.
Ох, аж надоїло.
Ну, ще до ночі далеко, дід. Ех.
Ото ж хіба що.